Ніжніше. Ти ж не підлогу натираєш. Дозволі зроблю кілька мазків. І оце ти ним малюєш. Тільки портрети. Ти ж обіцяв портрет моїй мамі. Олюбилася, я писцями війну сам залишу пляму. Кольорове. Де картина? Come on. Come on, Він мене зрадить. Треба їхати у подорож. Море. Літо. Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї. Краще я сам собі. Так, краще сам. Я теж коли сама краще роблю собі. Віскарі. О, просека. Тестове завдання для інтерполу. Толік, ти вкрав картину. Like sun on the beach. Була в мене недавно одна забіч. Аня, знайте тебе. дівчина. Пише бабуся, якраз таки хвилюється, що я все сам собі роблю.